Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден виступив із рішучою підтримкою єврейської держави після рейду бойовиків з терористичної організації «Хамас» на територію Ізраїлю. Є очевидним, що зараз питання близькосхідної війни буде головним пріоритетом американської політики. Адже є очевидним, що криза на Близькому Сході загрожує і національним інтересам Сполучених Штатів, і економічній стабільності у світі. Саме тому є таким важливим сьогодні, щоб Ізраїль міг рішуче подолати наслідки цієї терористичної атаки і продемонструвати, що його безпека не може бути підважена терористичним угрупуванням, яке здійснило несподіваний напад на ізраїльську територію. Звісно, вже на другий день цієї війни стає очевидним, яка кількість загроз ще може виникнути внаслідок дій Хамасу. Ранок почався з обстрілу території Ізраїлю з території Лівану. Як і слід було очікувати в перші ж години після рейду Хамасу, до війни підключилася інша проксі-армія Ісламської Республіки Іран. Ліванська шиїтська терористична організація Хезбола, яка разом із цим є однією з найбільш впливових політичних партій Лівану. Сьогодні, можна сказати, однією з державоутворюючих сил цієї країни. Хезбола не може не реагувати на дії Хамасу, тому що її небажання брати участь у війні проти Ізраїлю може бути несхвально зустрінуто у Тегерані і таким чином датися в знаки як на особистому фінансуванні діячів цього угруповання. А ми з вами маємо пам'ятати, що кожне терористичне угруповання – це насамперед корумпована корпорація, лідери якої намагаються заробити якнаймога більше грошей на загибелі людей. Так і на політичних позиціях угрупування у світі радикальних організацій. Однак досі залишається незрозумілим, яку саме тактику обере Хезбола у цій війні. Чи обмежиться Хезбола виключно обстрілами території півночі Ізраїлю, і саме тому в Ізраїлі вже говорять про необхідність Думати про безпеку північних регіонів, або ж спробує здійснити рейди на ізраїльську територію, користуючись тим, що більша частина бійців армії оборони Ізраїлю може бути зайнята наземною операцією на території сектора Газа із намаганням знищити якнаймога більше терористів організації Хамас у тій відчайдушній спробі. Так що головні події цієї війни ще попереду. І абсолютно логічно, що прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху підкреслив, що ця війна, на відміну від попередніх акцій Ізраїлю проти терористичної організації Хамас, буде довгою. Але й дії Хамас проти Ізраїлю ніколи не були такими масштабними, добре підготовленими та відчайдушними. Також не варто недооцінювати і того, що можливість прориватися через кордони Ізраїлю буде великою спокусою не тільки для Хезболли, а й для радикальних організацій у охоплених громадянською війною Сирії. Адже і там, в радикальних ісламістських угрупованнях, є боротьба за те, хто буде головним ворогом не стільки режиму Башара Асада, скільки єврейської держави. І таким чином багато що у розвитку подій у наступні непрості дні буде залежати від ефективності і від оперативності армії оборони Ізраїля і від того, яку кількість терористів Хамас вдасться повністю зліквідувати, яку кількість керівників Хамас вдасться вилучити з боротьби проти єврейської держави так, щоб терористична організація вже не могла відновити своєї інфраструктури на території сектора Газу. За великим рахунком, мова йде про ізраїльсько-іранську війну, причому за Ісламською Республікою Іран ми можемо побачити тінь головного дестабілізатора сучасного світу Російської Федерації. І разом із цим не варто забувати про обмеженість можливостей ізраїльських силових структур. Це хамасівці можуть спокійно заходити на територію Ізраїля і вбивати мирних мешканців цієї країни, зустрічаючи у відповідь лише засудження цивілізованого світу. Якщо свою боротьбу із терористами Розпочне армія оборони Ізраїля, ми маємо пам'ятати, що ця боротьба буде відбуватися у тісних житлових кварталах сектора Газу. У тих житлових кварталах, де кожний терорист має цілу сім'ю зацікавлених у його житті родичів. Адже терорист – це головний бізнес населення сектора Газа. І масові жертви серед цього цивільного населення, звичайно ж, відразу призведуть до закликів припинити таку спецоперацію, залишити терористів у спокої, дати їм можливість і надалі знищувати цивільне населення Ізраїлю. Про це будуть говорити європейські політики, нажахані тим, що серед жертв такої операції, звичайно ж, будуть не тільки терористи, але й жінки і діти. Про це будуть говорити лідери арабського світу, які будуть використовувати цю ситуацію для збільшення своєї популярності на арабській вулиці. І таким чином будуть поставлені під сумнів всі мирні угоди Ізраїлю із арабськими країнами і весь той процес, який із такою напругою був налагоджений останніми роками. Можливості Хамасу вбивати цивільне населення значно відрізняються з точки зору реакції і наслідків для терористичної організації від можливостей армії оборони Ізраїлю зліквідовувати терористів. І тому, звичайно ж, ізраїльтянам буде набагато важче навести порядок на території смуги Газа, ніж терористам вбити якнаймога більше цивільних мешканців Ізраїлю. Це треба усвідомлювати, коли ми будемо говорити з вами про подальший непростий і, ймовірно, парадоксальний розвиток подій у цій війні, яка вже зараз знаходиться на перших шпальтах газет усього світу. Висвітлюється головними телевізійними каналами світу як головна подія останніх місяців. І саме тому є таким важливим, щоб ця спеціальна операція Ізраїлю проти терористів закінчилася якнайшвидше і якнайвдаліше. Тому що кожний день війни на Близькому Сході відвертає увагу світу від злочинних дій іншої терористичної організації за назвою Російська Федерація на українській землі. В Кремлі це прекрасно знають і будуть робити все можливе і неможливе за допомогою своїх союзників в Ірані і в терористичних організаціях, щоб війна на Близькому Сході затяглася і перетворилася на довгий конфлікт між Ізраїлем і терористичними організаціями. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!